Добрий ранок усім, смачного сніданку. І от зроблю вам розпаковочку з магазинчику Полісся Продукт. Такі от є мережа і в Житомирі, і не тільки, і по Україні. Дуже класно розвивається вона, ця мережа. Магазинчики стають все краще і краще. І от покажу вам розпаковочку з цього магазинчику. Що по чому. От взяла скумбрію, така величенька скумбрія. Вийшла вона у мене на 177 гривень аж. Потім корм для котів. Тут були акції на них. І мяу взяла такий, і м'ясну миску. От, по акції були за 10 гривень, за 9,50. Так то вони дорожчі, ці корма. Потім насіння соняшника теж по акції був 14,50. Хліб житній, такий половинку взяла, 17 гривень. Порізаний вже. До речі, такий ще не пробувала, хочу спробувати. І що тут ще? І взяла собі такі класні корзиночки ласунки. Я вже їх якось брала, дуже класні, особливо якщо свіжі. Дивіться, які вони класні. І оці 4 штучки такої красоти, от дивіться, такі полянки, якась тут курочка, отут маленький. Такий, і от це такий дуже класний тут крем, я вже якось брала. І виходить на 87 гривень оці 4 такі тістечка смачні. От в такій упаковці. От такі. Пишіть в коментах, чи ви купуєте продукти в Полісся Продукт, чи є в ваших містах така мережа. Буде цікаво почитати в коментах. У нас в Житомирі є. Все, всім гарного дня, чудових, цікавих покупок. От, і смачного, приємного настрою. Ось така полуниця, дивіться, яка класна. Вже нагадує літо. З'їв тістечко і ти в літі. Все, всім пока-пока. До зустрічі в нових відео. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати новенькі відео. До зустрічі!